Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Слово, чому ти не тверда, як криця, що серед бою так гостро іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що здійма?
Я знову плачу мимоволі. Чому? Та хто б не плакать міг? Ось люди, вирвані з неволі, ідуть по вулицях вузьких.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла од прагнення жить.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі, стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Вперед же, браття! Наш прапор має, і сонце сяє нам в очах.